В чарівному морі жила золота рибка. Рибка любила робити подарунки для друзів. Одного дня рибка засумувала, тож її вірні друзі вирішили звеселити рибку та зробити їй сюрприз. Давайте ми разом з вами пограємо з рибками, зробимо для наших рибок бульбашки. А давайте подивимося, які бувають бульбашки. Беремо склянку з водою, трубочку та дмухаємо. Подивіться, які вони великі та маленькі, прозорі, і як їх багато. Давайте підготуємо до роботи наші ручки. Рибки в озері купались, рибки в озері плескались, то зіжмуться, розіжмуться, то зариються в пісок. Ну що, малята, допоможемо? Для цього нам знадобляться дві баночки різні за розміром з-під фарби та фарба блакитного кольору. Беремо велику баночку, набираємо фарбу та робимо відбитки бульбашок. Ой, як гарно виходить! А тепер беремо маленьку баночку, знову набираємо фарбу та робимо бульбашки. Молодці! Гарні вийшли бульбашки. Рибки дуже задоволені.